А от там от, за кілометр від позиції я в тилу організував як тиловий пункт. Там у мене були зміни, ми там готували собі їсти. Не було що їсти, не було води, ніхто нічого не привозив. Я так розумію, ніхто навіть не знав, де ми стоїмо. На другий день я дозвонився до комбата, ставши на якийсь камінь, там зловивши інтернет, там в одному місті за там тракторним хазяйством був камішок такий, на який треба було стати, напевно, крайочок, і там пробивав lifecell, і можна було позвонити. Він такий: о, де ви? Що ви? Як ви? Чувак, хто комбат? <laughs> Типу, окей, типу, кажу, все чудово, мені тільки треба протитанкові засоби. У мене є засоби, мені потрібні протитанкові боєприпаси до РПГ. Плюс привіз мені РПГ і ще 5 морковок. Типа, замечательно. Типа, да, ну, то есть, типа, їсти нема що, води нема.
Воюємо.
Зі мною заїхав зам СМПЗ, типу, також випускник того ж року, що і я, Сфінкс, зараз вже великий начальник. Вот. І я кажу, роби щось, знайди, укради ту їжу десь, я не знаю, то ми маємо щось їсти, тупо нема що хавати. Заїхали з батоном і куском сала, блін. Ну, типу, тут нема. Вода, от що було в маршрутці, то ми з собою взяли.